26 квітня 1986 року стався вибух на четвертому енергоблоці на ЧАЕС. Щоправда, тоді досвіду боротьби з викидами радіації в атмосферу не було. Більше того, радянська влада приховувала масштаби екологічної катастрофи. Тож ліквідатори, які потрапляли в зону відчуження, були шоковані побаченим. Серед перших буковинців, які поїхали туди, був і Дмитро Чебан. Він проводив аерофотозйомку над Чорнобилем.
Впечатление дикое. Дикое почему? Потому что с реактора горит все алое солнце, идет дым, все вокруг, приборы отказывают, ничего не видно, только двигатели работают, <laughs> больше ничего. Ужас.
Понад 2,5 місяці пан Дмитро перебував у Чорнобилі. А коли повернувся додому, катастрофа дала про себе знати. Чимала доза опромінення, втрата здоров'я, група інвалідності. Чоловік впевнений, хвороби, якими рясніє його лікарняна карта, спричинені саме впливом радіації.
В моих глазах, в моей памяти вся картина осталась, она не стирается.
А от чернівчанин Петро Добрянський пригадує, як у 86-му році отримав повістку про негайну мобілізацію. У Чорнобиль він поїхав у складі 4-ї роти хімрозвідки.
Коли ми приїхали на Прип'ять, я навіть не мав уяви, де той реактор, що. І так як до забору ми під'їхали, я знаю, метрів півтора, два від сили. Я питаю того офіцера, кажу, це що за здання тут? А він каже, це той реактор, що зірвався. У мене була пілотка на голові, і волос такий самий, як зараз, у мене пілотка піднялася зі страху.
Там хімрозвідка заміряла радіаційний фон, робила аналіз проб води та землі у 30-кілометровій зоні. Дані ж відправляла у Київ. Чоловік пригадує, коли повернувся у Чернівці, разом з родиною вирішили поїхати на дачу. А там зустріли людей, які проводили замірювання радіації. Таких результатів ніхто не очікував.
То я приїхав на дачу, а там солдати-хіміки були із приборами. Вони мені коли сказали, що 3-4 рентгена, мені стало страшно. Тому що там, на самій Прип'яті, то було 0,01.
Сьогодні Прип'ять – це місто-привид. Зона відчудження є однією з найекзотичніших місць у світі, куди можуть потрапити туристи. Буковинські ж ліквідатори Чорнобиль хочуть забути, адже саме він забрав життя у тисячі людей.
Ловил я себя на мысли этой, ну и как-то по телу <laughs> идет неприятный такой зуд.
14 грудня для ліквідаторів свято. Щороку вони збираються на центральному кладовищі, що в Годилові. Саме там розташований пам'ятник жертвам Чорнобильської катастрофи. Цього дня вони вшанували пам'ять своїх побратимів, які пішли за межу вічності. Згадали їх теплим словом, досить скромно. Навіть представників влади не було.
На всю неделю расписали от понедельника до воскресенья. Значит, расписали все, что у нас будет проходить. Все. А дальше мы их не... <laughs> Если хотят, пусть долучаются. Потому что мы работаем с властью, если она идет навстречу. Если нет, то мы работаем самостоятельно.
Також чорнобильці згадали тих, хто віддав своє життя за мир у нашій державі – українських патріотів, які поховані на Алеї Слави. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.